Дивіться, яка природа, все красиво. Но сьогодні не про природу, а сьогодні побалакаємо про Renault Kangoo. Офіціальний автомобіль 2019 року. Знаходиться на транзитних номерах, повністю розтаможений і в идеальнейшем техническом состоянии. Жоден елемент машини не фарбований. Повністю обслужена. По машині робити взагалі нічого не треба. Родний пробіг підтверджений. За кожний кілометр я даю вам підтверджену документацію. 220 тисяч кілометрів. Робити нічого по машині не треба. Ремні, ролики, масла, фільтра, жидкостя, все поміняне. Нова резиночка стоїть. Отака от. То есть машина в идеальнейшем технічному состоянии. Друзі, ви послухайте, як ця бубочка працює. Як вона працює. Бля, шепче, шепче. Слухайте, слухайте. Так, де тут оно открывается? Даже не знаю, де открывается. А ну-ну-ну. Та ти що, шепче, шепче, і он шепче. Ні в коєму разі не путаємо цю машину з переділкою, це оригінальний пасажир. Так і по документам є, а оригінальний пасажир і чисто 2019 року. 2019 роком вона стане куди? Правильно, на облік. Зараз покажу вам салончик. Отакий у нас салон. Отакий руль на 220 тисяч. Старт-стоп, погані дороги. Два стеклоподъемника, регулировка зеркал электронная, кондиционер, магнитола на флешці, мультируль, регулировка руля по висоті, по вилету, екорежим, прикурюватель, якась фігня, полочка, на которой ви можете багато що положити, там полочка, регулировка сидінь по висоті, по вилету, дві распашоночки. Опача. Отакий от огромний салон. Про ржавчину. Оце таке навіть слова бути не може. Хороший салон великий, тут всякі рукава, там, там. Окошко в нас заднє відкривається так легенько, хопа. Так само вони закриваються. Крючочки разные, подсветочка, все.
У салоні места немерено. Це ідеальна машина для сім'ї, для бізнесу. Це роботяжка, яка буде їздити і радувати довго-довго років своїх власників. Тобто машина просто куколка. Що мені ще нравится, багажник, як відкривається, получается наша терраса. Электрокнопочка, открываем. Гниль, ржавчина на цих машинах відсутня взагалі. Вони не гниють, не ржавіють. Це при условии, що є, вона не крашена і не бита. Даний екземпляр у нас не крашений, не битий, в рідній фарбі. Дивимося, ляда є така. Открывается, все, її можна знімати, регулировать по висоті, подсветочка у багажнику. Багажник просто огромнейший, огромнейший. Так, у комплекті новий ще запечатаний аварійний знак. З офіціала я купив аптечку. Туточки у нас відкриваємо повний комплект, домкрат, серьга, ключ. Также тим ключом ми отут відкручуємо. І в нас що правильно? У нас тут новенька запасочка лежить. Дивіться, новенька в пупиришках. Вона опускається і все. Труба в нас он яка ржавенька, така має й бути на дизелях. Оце як крильцо, реально, можна приїжджати на природу, як дощик. Отут сідаємо ми з дружиною, з дитиною і віддихаємо, милуємось природою, ми під крильцом. Также, якщо вам мало оцього здоровенного багажника, так, мало, ви можете отак от зробити кнопочку. Отут ось клац. І сидіння лягає куди? Правильно, туди. І ми получаємо, що вообще здоровенний, здоровенний багажник. Или же мы можем просто кинуть матрасик надувний, двухспальный, кинуть подушечки и отдыхать. Ця штучка вбирається, ляда, і ми маємо палатку. Повноценну здорову палатку, ну де не вуж, ні що не залізе. Тут ось бачите, так. Так же само можна зняти сидіння повністю, зняти їх і викинути. Салон отличнейший, три подголовника, це родные сидіння, надо їх буде трошки похімчистити. Це все зробиться, коврики є оригінальні. Машина в идеальном состоянии, що візуально, що технически, що по кузову. Машина вообще, а трепен царепен я вам херни не посоветую. Так, наступне відео проходимося ми з прибором по цій машині. Так, друзі, показую по подкрасам. Подкрасів нема ніде. Крилля тут металопластикові, вони не гниють, не ржавіють. Ідемо. 98.
110. Як завод пише, 110. 93. 112. Права передня дверця. 122. Низок. 98. 103. 91. Возле ручек. Вот 95. 105. 105. Двері праві задні. 106. 106. 106. 99. 84. Арка права задня. 89. 89. 95. 106. 106. Двері зверху. 99. 109. 95. 95. Крыша. 100. 100. 194. 94. 95. Задня ляда. 108. 102. 102. 115. 115. 96. Низочек. 90. Возле ручки. 104. 104. 105. Возле номера. 94. 94. 79. Праве заднє крило. Ой, леве заднє крило. 112. 112. 101. 90. 96. 91. Це лева задня дверця. 99. Возле ручки. 104. 104. 104. И обратите внимание, пише цинк. Поняли? Машина оцинкована. 94. 102. 102. 103. 88. 83. То есть ми пройшли, бачимо цинк. Машина оцинкована. Машина повністю не фарбована, у рідній фарбі. Знаєте, хтось скаже по пробігу. Понимаєте, в основному продавці як? Продавці беруть, ось машина, ось 220 пробіг і похер. Вір, не вір, хочеш доказуй, хоч не доказуй. Ну, я вам доказав кожен кілометр. Ось усі документи із Франції по машині. То, що касається владельца, це чек з магазина, де куплялась, ким куплялась, де вона їздила, там і страховка ще французька є. Це виписка з офіційної станції. Зараз вам попитаюсь показати. TikTok у мене тільки розвивається, так що можна показувати, що хочеш. Тут вся документація по машині, що коли робилось, я вам покажу. Ось історія, дивіться. 24.04.19 рік, це машина куплена в салоні. На 170 кілометрів вона заїхала до офіціала. І отак от беремо так.
Последний заїзд ось. Бачите? Ну, плюс і я заїжджав 30.04.25, я заїжджав, повне ТО робив. По машині є усе. Жидкость стеклоомывателя, даже людина їздила, заливала, кожен її заїзд, є все. Даже людина приїхала, щётки стеклоочистителя поміняла. Представляєте? Тобто людина їздила на офіціал міняти щётки стеклоочистителя. Зараз побачимо, які у нас дворники. На минуточку. Дворники у нас бошевские. Кстати, дорогие, оригинальные. Так що так от машина повністю б'ється по всім базам, по всім сервісам. Тут 220 пробігу. Для цього двигателя 1.5 К9К, который безпроблемно їздить 700 тисяч, без ніяких нюансів, це просто прогулочка у листве назад із репок. Будете казати, пригнана з репок. Поняли? Также стосовно цієї машини по документам є все. Є сертифікат якості відповідності, є усі бумажечки, є страховочки, є повний пакет документів для того, щоб ви поставили її на облік. І з вас тільки облік і все. В принципі, так от. А, і ще ж там є сервіска он. Ну, то такі нюанси. Дальше що ми? Йдемо під капот. Тут у нас тоже все чотенько, все классно, двери закрываются, блокируются, все офигенно. Тулим под капотик мы. Сейчас побачим, что у нас под капотом. Открываем сенцы. Кстати, дивіться, педальки які є. Ну, все як нове. Тут реально, блядь, ну не скажеш, що тут 220 тисяч. Ну 220 тисяч для цієї машини це прогулка, це не що, це обкатка, можна так сказати. Так, у нас акумулятор родний, ніхто його не трогав, тут ніхто не лазив. Тут у нас антифризик поміняний, все в оригіналі, все чотенько. Ніхто нічого не мив. Омыватель я долив, все по меточкам, все так, як я люблю, дивіться. Тобто усе чотенько. Ремешочок, усе гладенько. Тобто немає ніяких нюансів. Тормозна жидкость, все. Тобто все в машині, крилля родные, нічого ніде не билось, нічого не красилось, усе чітко. Он теж якісь наметки. То есть у машині кондерчик я дозаправив, все работає, все чітко. Вообще все подвів под ідеал. Уже заїхав на сервісний центр, місто Луцьк, там Рено магазин, офіціальний сервіс, продають машини. Кстати, класно обслужують. Все зробили, все поміняли, деньги заплатив, все чітко. Так що перед вами чесна, классная, хорошая машина.
Що це оригінальний пасажир, є її документи з митні, де написано. Читаємо разом. Тип кузова універсал, загальна кількість місць з водієм 5, колісна база 4 на 2. Призначення: пасажирський для використання по дорогам загального користування. Тобто це пасажир, це не грузовий Кенго, перероблений пасажир. Між грузовим Кенго і оригінальним пасажиром дуже велика різниця, друзі. Тобто ви получаєте оригінальний пасажир, не переділку, із говна пулю не зліпиш. І ідеальну ходовку. Вона м'ягенька, вона комфортна, вона висока, не дубова, нічого. Тобто це оригінальний пасажир. Бачите, як виходить, що мало того, що я показав вам машину, все, я доказав, що це пасажир, я доказав вам пробіг. Тобто я зробив, виходить, всю роботу за вас. Так виходить. Ну, у мене такий підход, я по-другому не можу. І я сам лично не можу користуватися поганою машиною. Тобто я її взяв для родини, ми їздимо, класна машина, ми їздимо в зоопарк, ми катаємося, на відпочинок їздимо, машина універсальна, для всього підходить. Тобто класно. Дивіться, друзі, як вона заводиться. Включили зажигання, да? Все потухло, гляньте. Лялечка працює, жодної ошибочки, ніде нічого нема, диви. Да ну. Їдемо на яму, покажу вам її знизу, усе подробненько. І поїду собиратися на рибалку. Я 5 років на рибалці не був. Поїду собиратися, бо цією машиною можна і в ліс на шашлички поїхати, і на рибалочку. І з ночовочкою теж. Так що, друзі, їдемо на яму і помчав я собиратися на рибалку. На днях помчу на карася. Карась репенський з повладоші, а може і ладошника поймаю. Все покажу. Ваша любима рубрика «Яма». Куди ж без ями? Все по максимуму. Дивимося Кенго. Щоб не казали, то подставив, чужа машина. Кенго, залазимо у ямку. Дивимося, що там у трубі, ви хочете побачити щось, а нічого не побачите, так? Тут все в нас по ідеалу. Колесо нове, запасочка нова, вон пупиришки, бачите? Защита є. Все є, ліва сторона. Труба. Все на місці, все чітко. Ходовочка. Защита. Сухенько все возле турбинки, кругом все сухо. Радиаторы целые. Права сторона. Все по красоте.
Дивимося. Заводська обработка, це комплект «Плохие дороги», защита. Балочка, все чітко. Ржавчини, гнилі немає. Все в ідеальному состоянии. Приїхав, забрав і поїхав. Тобі отакий от апаратик. Я поїхав на рибалку собиратися. Машина машиною, а рибалка рибалкою.